Навіть якщо сто квадратних метрів Луганської області залишиться неокупованої і там будуть гинути російські солдати, то Луганщина буде вважати, що вона тримає оборону.
Сергію, вітаю вас. Дякую, що знайшли час. Бачу, що ви в дорозі для того, щоб поспілкуватися з нами, поспілкуватися з марафоном, з Суспільним. Багато бачимо вас і в ефірі, читаю ваші коментарі на різних інформаційних сайтах. Бачу, що зараз ви постійно підкреслюєте, що насправді не вся територія Луганщини окупована. Чому це важливо розуміти і про що саме йде мова?
Ви знаєте, це важливо і людям, які і залишились жити на Луганщині, і ті, які вимушено евакуювались. І мені особисто, як і керівнику області, і як людині, яка народилась в Сєвєродонецьку. От просто по-людськи воно важливо. Я от багато разів казав в різних інтерв'ю про те, що навіть якщо сто квадратних метрів Луганської області залишиться неокупованої і там будуть гинути російські солдати, то Луганщина буде вважати, що вона тримає оборону. А в нас набагато більше, ніж сто квадратних метрів. І дійсно, давайте так, вчора було рівно п'ять місяців, як почалось повномасштабне оце вторгнення Росії на територію України. П'ять місяців, шостий місяць йде війна, повномасштабна велика війна. І попри всі закиди росіян, що вони там, ну, славнозвісні три дня і Київ, це ми вже розуміємо, і, і Одеса, і Харків, і Запоріжжя, і що вони там тільки не окупували, та вони навіть Луганську область не можуть повністю окупувати. І це, до речі, є хорошою мотивацією навіть для військових, тому що вони п'ять місяців, от шостий місяць пішов, вони тримають лінію оборони. Ну, а враховуючи те, що я спілкуюся з різними родами військ, це і Нацгвардія, і прикордонники, Збройні сили України, різні бригади, і Нацполіція, тобто всі, хто боронить Україну на Луганщині, то ну, я відчуваю е, їх настрій, е, я розумію, що це їм так само ну, потрібно. Навіть якщо завтра, не дай Боже, доведеться відійти на нові позиції, все одно ми будемо чітко розуміти, що ми е, більше п'яти місяців тримали оборону.
Сергію, чим зараз найбільше опікується Луганська обласна військова адміністрація, враховуючи, що впевнений, що більшість і працівників вашого відомства евакуювалися, і, напевно, більшість людей, які до вас зараз звертаються за допомогою, знаходяться поза межами Луганської області?
Можна розділити на дві частини роботу Луганської обласної адміністрації. Перша частина, якщо коротко, то це співпраця з нашими військовими, нашими захисниками. Кожного ранку є наради, кожного дня, якщо є якісь потреби, то вони про це говорять. В нас є можливості підключатись в цю роботу і забезпечувати, ну, майже всім необхідним наших військових. От все, що вони просять, ми розбиваємось, але ми знаходимо і намагаємося робити швидко. Це перша частина. Друга частина – це, звісно, співпраця з нашими людьми, які вимушені були евакуюватись, а це більше трьохсот тисяч. А тут же ми можемо говорити годинами, тому що цей напрямок забезпечення житлом, як тимчасовим, так і повноцінним на майбутнє. Це і е, питання освіти, це і питання медицини, це питання співпраці з громадами, е, які відновлюють свою медичну галузь, е, все, що стосується довідок е, МСЕК, е, якісь, я не знаю, щеплення по ковіду. До речі, якщо зараз це питання якось нівелювалося в нас в Україні, актуальність його, ну, якось війна на першому плані, на жаль. Але тим, хто хоче поїхати за кордон, це важливо. Далі, в нас є кількість людей, їм потрібно давати допомогу в інсуліні. Держава повинна забезпечувати людей, в яких проблема з цукровим діабетом, і ми це зараз відновлюємо. Є люди, яким потрібні о, операції з приводу там онкології. Є питання по освіті, дистанційна освіта для дітей. Є питання відновлення якихось довідок. Є... Ці, цих питань дуже багато. Ми зараз запустили на моєму телеграм-каналі чат-бот. До речі, дуже багато людей користуються, їх тисячі, які просто, я їх попросив, от всіх жителів Луганської області, пишіть ваші питання. Нема різниці, що ви з різних громад і питання однакові. Я зараз для, це, для себе роблю таку таблицю, в якій буде чітке розуміння, які питання в принципі е, треба вирішувати для людей, і далі вже чітко розподіляю по напрямкам і по галузям. Освітня галузь, Ж К Х, е, галузь медицини, галузь культури, галузь там, ну, все, що стосується з забезпеченням трудовлаштуванням і так далі, і таке інше. Тобто цей чат дозволяє мені зрозуміти навіть в яких областях які потреби для жителів Луганської області, які вимушено евакуйовані, зараз необхідно вирішувати в першу чергу. Плюс ми запускаємо хаби в кожній області в Україні, тому що ну, десь виїхало п'ятсот людей, а десь виїхало десять тисяч. От на сьогоднішній день на Івано-Франківщині дві з половиною тисячі наших людей.
А в яких областях найбільше людей з Луганщини виїхало, якщо у вас є такі дані?
На даний, на даний період, зараз поясню, я от назву області, ви зрозумієте, чому на даний період. Харківська, Донецька і Дніпровська.
І я впевнений, що
Тобто це, напевно, перша хвиля переселення, люди виїхали з Луганської області, їм надали першу допомогу, це перший прихисток, а далі вони будуть, напевно, думати, коли їх, куди їхати далі. Тому, саме, це, саме цьому, так?
так, і, і, і до речі, ми розуміємо, що російська армія починає величезну кількість обстрілів там в Донецькому напрямку, да, ну вони не зупиняться, вони далі будуть намагатись йти. І чим більше вони будуть обстрілювати населених пунктів, тим, тим далі люди поїдуть. І це будуть люди, які поїдуть далі в інші області України. Тож ми плануємо от зробити банк житла і банк робочих місць по Україні, де б люди змогли знайти себе, але в кожній області все одно хаб будемо робити гуманітарний.
Сергій, напевно, ви дивитеся за тим, як працює російська пропаганда, в тому числі на недавно окупованих територіях. Постійно вигадуються якісь просто дикі речі про те, що ніби відбувалося при Україні в тому ж Рубіжному. Знайшли ніби біолабораторію, де якісь дос- дослідження над людьми робили, хоча мова йде про звичайні клінічні дослідження ліків, про чорних хірургів, трансплантологів розповідають. Ви віддивляєтеся це, чи моніторите і е, якось намагаєтеся протистояти цій пропаганді, або вважаєте, що краще взагалі не помічати це? Ваша думка?
Ви знаєте, я от, е, ну, чесно скажу, стільки роботи, що я е, сам не переглядаю, але в мене, звісно, є люди, які це відслідковують, і такі найкричущі вже е, маніпуляції вони мені скидають. І, звісно, ми через, е, за допомогою засобів масової інформації, за допомогою е, мережі інтернет, е, телеграм-каналів, офіційних сторінок, звісно, іноді спростовуємо. Але е, ну, е, на щось є е, дійсно і, і час, і, напевно, і треба зауважити, певну увагу акцентувати. А щось навіть не, не треба брати до уваги, тому що, ну, вони пробивають дно постійно, ну, постійно. Ну, і якщо з Рубіжанською, цією нашою приватною клінікою, ну, ну люди, які проживали в Рубіжному і проживають, ну, вони ж чітко розуміють, ну, що це маячня. Це фармацевтична компанія, на якій працювали, до речі, жителі Рубіжного. От і все. Звичайна фармацевтична компанія. Або як вони писали про те, як вони знайшли наше інфекційне відділення в Рубіжному в занедбаному стані, яке було не відкрите, яке було закрите для людей, і там ніякі... Слухайте, в нас комісія перед початком вторгнення була, київська, і визнали Рубіжанське інфекційне відділення одне з кращих в Україні в принципі. Я направляв туди не тільки гроші з обласного бюджету, а й власні так само кошти.
Шукав людей, друзів, які допомагали, купували обладнання і ставили туди. Тому що це якраз був ковід, ну, розповсюдження ковіду, і ми туди вкладали і, і душу, і фінанси, і з лікарями постійно на зв'язку. І після цього щось вони говорять. Але ж люди це все бачать.
Сергію, погоджуюсь з вами, але також люди зараз, які залишилися, на жаль, на окупованій території, бачать всі злочини, які е, коять окупанти, починаючи від прямого такого банального вандалізму. Нещодавно, наприклад, стелу Сєвєродонецьк, вашого рідного міста, якийсь, ну, фактично скажу, ідіот переробив на Сіверслонецьк. Напевно, бачили це через те, що один з окупантів, його побратим, так би мовити, загинув під час штурму міста. Чи збираєте ви інформацію про злочини окупантів, про їх поплюження культури, яка була на цій території, яку вони намагаються стерти, не кажучи вже про злочини проти мирного населення?
Звісно, ну, е, таку дурню про Сєвєродонецьк е, тут навіть важко реагувати. Тут, знаєте, це е, є така метафора, це як е, грати в шахи з, е, я не знаю, з голубом. Тобто він прилетів, крилами розкидав всі фігури, е, я вибачаюсь, нагадив на шахматну дошку і полетів друзям розповідати, як він вас зробив, виграв. Тут важко, тому що ми настільки не можемо е, деградувати, щоб якось розуміти взагалі оці вчинки. Але все, що стосується злочинів, ну, не таких маразмів, а дійсно злочинів проти і людства, і українців, і як нації в цілому, проти жителів, зокрема, і проти культурних якихось там цінностей наших, ми, звичайно, ми це збираємо, як тільки є можливість, і одразу передаємо в правоохоронні структури.
Може, у вас є інформація і приклади, що зараз точиться на окупованих територіях, наскільки складна ситуація гуманітарна, і якісь приклади можете навести?
Ну, дивіться, вона все ж таки відрізняється, тому що область спочатку е, повномасштабної агресії, вона все одно була поділена на е, декілька частей. Частина окупована ще з чотирнадцятого року, і частина, яка була окупована в перші дні, яку довелось нашим Збройним силам залишити, тому що якщо б вони вибудували лінію оборони аж від лінії розмежування до Росії туди далі, то це була б дуже-дуже така крихка і тонка лінія оборони, і, скоріш за все, ми б не протримались п'ять місяців і навіть шостий вже. Тож рішення було вірне в наших військових, але воно поділило область на дві частини.
І там, де е, не було таких е, активної фази е, бойових дій, то там нема руйнувань величезних, там все ж таки більш аграрна місцевість, там людям трохи легше живеться, хоча в місцевих аграріїв крадуть врожай, забирають камазами, вивозять потім на вагонах кудись, ну, нам говорять, в Краснодарський край.
Бойових дій.
Техніку хорошу так само вивозять, потім іноді її по G P S можна а, знайти десь в Грозному, до прикладу. Ну, звісно, що там займаються мародерством, а от там, де частина Луганської області, де активна фаза бойових дій йшла, то там жах. Там вся інфраструктура критична, вона зруйнована на сто відсотків. І якщо навіть вони зможуть підвести десь або газ, або там електрику до міст, то всередині міст все зруйновано повністю, вщент. Це не відновити за місяць, за два і за півроку. Тим більше, знаючи, от ми е, маємо досвід, що зробили окупанти на території Луганської області, яку окупували з чотирнадцятого року, нічого взагалі. Вони дивувались всьому, вони дивувались новим дорогам в нас, вони дивувались е, якимось там, я не знаю, фонарям з е, сонячними панелями, вони дивувались новим лікарням. Вони крадуть наше обладнання медичне і вивозять кудись в Луганськ. Тобто це говорить про що? Про те, що в них такого немає. Е, Вони в себе нічого не зробили. Ну якщо людина е, краде, як ми знаємо, пральну машину, скільки коштує пральна машина? триста доларів. Для будь-якого українця це не величезна проблема пральна машина. Якщо вони крадуть, то в них умови проживання і побуту гірші. Якщо вони в нас крадуть обладнання медичне класне, яке ми завезли, в них такого нема. От це показник, і це майбутнє, в принципі, окупованої території.
Сергій, от про майбутнє окупованої території давайте трошки в деталях поговоримо, тому що зараз триває такий процес, що окупанти намагаються зробити з колаборантів, які ще вісім років тому почали співпрацювати з росіянами на окупованій частині Луганської області. Зараз їх перенаправляють до того ж Сєвєродонецька. Приклад – це колишній очільник Брянки Микола Моргунов. Навпаки, до Луганська, до окупаційної адміністрації в обласному центрі завозять росіян. Що ви знаєте про колаборантів, які зараз намагаються відтворити органи влади на новоокупованих територіях? Чи є у вас інформація, чи здатні ці люди навести там лад?
Давайте так, я скажу свою думку і навіть трохи в майбутнє е, зможу зробити такий е, прогноз невеличкий, хоча я не люблю цього робити, але м- хороші фахівці евакуювались.
Хороші спеціалісти не залишаться і не залишились працювати з ка-, з окупантами і в колаборацію з ними не йдуть. Чому? Тому що вони знають собі ціну, вони, е, розуміють, скільки коштує їх робота, і їх освіта, і їх фаховість. І вони дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків вони всі виїхали, і вони або знайшли, або в активному пошуку, але знайдуть сто відсотків собі місце роботи на більш мирних областях України. А далі, коли вже буде процес деокупації, то звісно, що ми з задоволенням їх запрошуємо працювати на вже звільненій Луганщині. Що стосується окупантів в цілому, от той прогноз невеличкий в недалеке майбутнє, дивіться, що зараз будуть намагатись робити окупанти. Вони спробують все ж таки бойовими от своїми діями вийти на адміністративні кордони Луганської і Донецької області для того, щоб швидко провести якісь там псевдореферендуми і війти в склад Російської Федерації, щоб коли Україна отримає достатню кількість зброї і підготує достатню кількість військ, щоб піти вже в контрнаступ і вже деокуповувати наші території, то Путін оголосить, що Україна напала на Росію, оголосить е, загальну мобілізацію, і вже це буде війна, а не спецоперація. І для того, щоб це все зробити, вони не ставлять акцент і на розвиток території не розраховують взагалі. Їм потрібна просто територія, а не люди там і не інфраструктура. І я впевнений, що найближчим часом все місцеве керівництво, яке складається із колаборантів, вони будуть відсторонені, а на їх місце заведуть якихось московітів, там, ну, тобто сто відсотків вже росіян, можливо, працівників Ф С Б, тут то вже таке історія покаже, але от саме вони будуть займатися далі референдумами і встановлювати певну там владу на місцях. А поки що, ну, вони роблять так, як роблять. Ставка поки що є на колаборантів, але це тимчасово.
Сергію, але не треба, напевно, нашим глядачам забувати, що на окупованих територіях залишилися не лише колаборанти, але й ті, хто підтримують Україну. І на Луганській, на території Луганської області, зокрема, також існує великий рух спротиву. Які останні акції, про які вам відомо, були зроблені на, саме на окупованих територіях Луганської області?
Ну, по-перше, я би хотів би подякувати всім українцям, жителям Луганщини, які вимушено живуть в окупації, але вони не втратили віру в Україну, вони вірять в деокупацію і звільнення території від російських загарбників, і які допомагають нам. Допомога абсолютно різноманітна. Допомога є і в збереженні освіти для дітей по українським стандартам, і це допомога в вигляді тому, що люди не пішли в колаборацію.
Деякі лікарі не пішли на співпрацю з окупантами, але все одно допомагають консультаціями чи якоюсь там вже фаховою допомогою десь в селах, допомогою в інформації про пересування окупантів військової техніки. І ще різна допомога, але не буду на, на неї акцентувати увагу, тому що вона десь може зашкодити людям, які нам допомагають. Але людей, які допомагають е, нам, дуже багато. Людей, які постійно пишуть і чекають е, українську владу на своїх окупованих територіях, їх так само дуже багато.
Сергію, впевнений, що поки тримаються українські люди навіть на окупованій території Луганщини, тримається і вся Україна. І дякую також вам, що допомагаєте українській Луганщині триматися. І дякую дуже вам за це інтерв'ю. До побачення.
Дякую вам.